На півдні України, серед широких подвір'їв і садків, де літня спека стоїть нерухома, колись обов'язково можна було побачити кабицю – літню піч просто неба. Вона була звичним елементом сільського побуту, хоча нині про неї згадують рідко. Ще у сімдесятих роках такі печі траплялися в селах теперішнього Вітовського району, майже на кожному подвір'ї, а старші люди кажуть, що кабиця була такою ж необхідною, як криниця чи комора. Її поява була продиктована простим здоровим глуздом. Улітку пекти хліб чи готувати в хаті було нестерпно, коли на дворі стояла спека понад тридцять п'ять градусів. Тому вогонь переносили на двір. Кабицю будували у садку під навісом, який колись укривали очеретом, а пізніше шифером. Там завжди було тіняво і прохолодно, а аромат диму, змішуючись із запахом яблуневих і вишневих гілок, створював той особливий літній дух південного села. Кабицю клали з глини та черепків, топили дровами. Тут варили борщ, пекли хліб, сушили фрукти, готували повидло, лечо, аджику. Влітку вона ставала серцем подвір'я, місцем розмов, роботи та зустрічей. Та кабиця мала й урочисту роль. Ще у вісімдесятих роках спеціально для весілля або проводів хлопця до війська будували нову кабицю. На ній готували святкові страви, і цей дим мав особливе значення, як знак єдності родини та громади. Вважалося, що біля вогню не можна сваритися, бо він пам'ятає настрій. Важливо, що кабиця – це піч тільки на дворі. Така ж конструкція в хаті називалася просто піч. Слово «кабиця» несло в собі подих літа і відкритого неба. Імовірно, воно має тюркське коріння, як багато слів південного українського діалекту, але значення його зберегло тепло – тепло вогню і людських рук. Сьогодні кабицю майже не побачиш, подекуди лишився тільки слід – підмурок, обвалений димар, затінений куток саду. Але пам'ять про неї живе у розповідях старших і в ароматі хліба на живому вогні. І, можливо, одного літнього дня хтось знову складе піч під деревами і запалить вогонь, що поєднує минуле з теперішнім. Бо кабиця – це не просто піч, це частина дому, літа і нашої землі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.